Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки групу в графіку погодинного відключення світла. У понеділок запрацювали нові експериментальні графіки від ДТЕК. І навіть у Львові. Тож старі традиції набувають нових сенсів. Цього року на Андрія дівчатам пропонують ворожити на графіках відключення світла. Що ж ми робитимемо з усім світлом, коли його знову увімкнуть у повному обсязі? Питає українська співачка Каша Сальцова. Поки наближається до завершення чемпіонат світу із футболу, українці змагаються у кількості срачів. Укренерго навіть розглядає їх як альтернативне джерело енергії. Отже, поговоримо трохи предметніше. Скандал через календар з оголеними журналістками П'ятого каналу, який випустили з метою зібрати гроші на потреби ЗСУ, розпочався із заклику низки представників громадських, жіночих, правозахисних і медійних організацій відмовитись від цієї акції і не поширювати цей календар. 18 осіб та громадських організацій випустили заяву, у якій категорично засудили такий спосіб збору грошей на потреби армії і вважають цю акцію сповненою дискримінаційних і сексистських наративів. Після цього у соціальних мережах понеслося. Одні вважають календар мистецтвом, виявом позицій та звертаються до гасла феміністок «Моє тіло, моє діло». Інші називають його об'єктивацією. Ярина Чорногуз, бойова медикиня та морська піхотинка, у своєму пості розповіла, що жінки-військові постійно борються за те, щоб їх сприймали як фахівців своєї спеціальності, а не жінку та красиве м'ясо. Зі свого боку, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що не бачить нічого поганого в еротичному календарі на підтримку ЗСУ та підтримує подібні ініціативи. Щоразу, як щось робиш, питай себе, а що б сказав на це Залужний? Пише ведуча П'ятого каналу Катерина Кельбус, яка знялась у календарі. Схоже, це фінальна крапка у цьому обговоренні.
Велика містифікація чи наклеп? Космічний скандал із українським письменником бурятського походження Доржем Бату почався із поста блогера Віктора Трегубова. Той звинуватив Бату в неправдивих фактах зі своєї біографії, зокрема стосовно роботи в НАСА. Письменник спочатку намагався виправдатися у соцмережах, але потім видалив всі пости з цього приводу. Після того, як багато читачів Франчески заявили, що відчувають себе ошуканими, видавництво Старого Лева розірвало співпрацю із автором. То що, Льоня Космос теж не працював у НАСА, жартують у соцмережах. Матіос ніколи не купувала баклажани, а Карпа не займалася сексом? Багряний не ловив тигрів, а Забужко ніколи не залазила у танк? Як же припинити усі ці суперечки? Відповідь є в Укренерго. Найбільш набожні люди в Україні – це СБУ. Як не відкриєш стрічку, вони у церкві. Так, ми уважно слідкуємо за рейдами по церквах Московського патріархату на наших сторінках у соцмережах. Тож підписуйтесь на наші Facebook, Telegram та Twitter, і ми розкажемо вам про спеціального агента під прикриттям – кота. TikTok-тренд із танцем Венздей Аддамс із одноіменного серіалу Тімоті Бертона дістався і України. Але ніхто у світі так круто й драйвово не танцює його, як наші котики ЗСУ.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, dance together, forgive.
А підхоплює вірусний тренд найпопулярніший пес України – Патрон. До нових зустрічей, до нових перемог та до яскравих подарунків окупантам під подушку та під ялинку від наших воїнів.